Доброго дня, громада. Добрий день. Мене звати Роман. Можна я такий Я не хочу студія. Хочу звернутися до вас. Для мене це не дивно. Я вже був в певних спільнотах. Я бачив звернення до Бога, по різному. У мене є своя точка але взагалі я ще хочу вас сказати. Я вам дякую, що ви е, процвітаєте, е, молодь, е, навчаєте. Е, мені слава зарахувати, тому що е, я грішник. Перепрошую. Я хочу до громади звернутися. Я грішник, Так, я перепрошую я біля вас. Я хочу визнати свою анту. Так, я п'ю, я алкоголь, я зараз в алкогольному стані. Ви зараз бачите алкоголі. Я живу серед вас. Давай без тебе. Можливо громада, ви дозволяєте. Якщо ти ткайшся в своїх провинах, обі, ВІН вчирно і праведний, він прощає. І він освобождає. Сьогодні, після того, як ти визнаєш, визнав Ісус Христос Спасителя, і після того, як ти осознав свою неправоту, і всі свої гріхи, і після того, як ти скажеш, Господи, прости мене. Господи, прости мене. Господь, прощай. Господь прощай бо так просто. Тому ми помолимо за тебе, Хай Бог тебе збереже і відкрипи. Пай це Боже наш, Боже, вічна. Бачиш того ну, чоловіка, Господи. Бачиш його життя. Ти знаєш, Господи, його повинні і гріхи. І той, який помер на пуховському хресті, за кожну людину гріш, Господи. Ми всі були грішними перед тобою. Прийшовши до тебе, Господь вислужив тебе, за спасите на своєї безпеці тебе, отримали покаяння, прощення, Господь, славити вічесу відповатиму, ти чувствува цього чоловіка, Господи, він ти стаєш світом в поволі, він не знаєш від Господи, Прости Притягує святи, господимо, простимо, дай йому, Господи, сили, бійте ворог не правди, служити до Неї, оти Бог, який скаже до кожної людини, прийдіть до мене Алла, і наслідуйте царство небезпеке. Тому, Господи, Алла. благослови його свежий, святкуємо, благослови. Алла. Хай ім'я твоє буде поставлене у віки. Хай Бог тебе благословить, ти сідай. Ай прошу не дякую. Прошу громада.